Хочу вас запитати про о, ваше політичне, політичне життя о, з часу, як ви вже не є в уряді. А чи ви спілкуєтеся з президентом, чи є якісь комунікації у вас?
Ну, маю щастя не вести політичного життя, у мене немає жодної політичної амбіції. Я нарешті приватна особа знову, як і жив більшість свого періоду часу. Я сьогодні займаюся поки що творчими речами. А маю честь приєднатися до Глобсек. Я отримав пропозицію стати їх Distinguished Fellow, так називається ця позиція. Моя задача для мене особиста – це, ну, знову ж відновлення від моїх батарейок. А от, і я сьогодні в приватному житті, але все одно продовжую це робити як приватна особа, все, що направлено на перемогу нашої з вами країни. Тому що немає значення, ти в формі, в костюмі чи в джинсах, з краваткою або без, наша задача – це перемога. А тому я підтримую сьогодні все, що відбувається в уряді, в першу чергу президента. Для мене особливо цікаво, що я займаюся переговорами давно і багато років. А зараз готую курс семінарів щодо переговорів для студентів. Є декілька пропозицій від вищих навчальних закладів. Тому, наприклад, та ж сама формула миру, вона є серйозним, якраз дуже важливим продуктом, над яким треба працювати, щоб він був втілений в життя.
А ви би, в принципі, потенційно погодилися би повернути на держслужбу, зважаючи на те, що і президент знову ж таки натякає, що можуть бути зміни в уряді скоро. І от ви самі сказали про формулу миру, чи вас, можливо, долучать до імплементації, чи до, ну, до переговорів щодо цього, як мінімум?
Відверто кажучи, я би не хотів повертатись на публічну службу. Я провів на ній дев'ять років, починаючи з чотирнадцятого року в місцевому самоврядуванні, потім двічі в уряді. А, чесно кажучи, мені кажеться, це достатньо на життя однієї людини. Я готовий допомагати будь-якими порадами тому, хто наважиться бути на публічній службі, але мені подобається сьогодні приватне життя, з чим абсолютно погоджується, погоджується моя дружина, дочка, онуки, зять і моя родина.
А, хочу вас запитати про заяву президента на е, прес-конференції про те, що нібито Олег Татаров, а, я цитую зараз, вбивав чеченців у Києві. А, мої колеги проводили про це етери, аналітику збирали, говорили з людьми, які брали участь в обороні Києва. Вони всі говорять про те, що а, зараз відомо, що не було допущено диверсантів в Київ, не було допущено взагалі а, російських військових в Київ, а, попри, можливо, попереднє повідомлення про це. На вашу думку, чи є правдоподібно те, що Олег Татаров міг, ну, знову ж таки, цитуючи президента, вбивати чеченців у Києві?
Я ну, точно не можу коментувати, чи міг хтось когось вбивати. Я можу сказати одну річ. Ми в свій час з президентом це обговорювали якраз перед е, поїздкою в Білорусь, оті відомі всім непрості перемоги, переговори, і нам вдалося тоді, до речі, домовитись про відкриття гуманітарних коридорів і врятувати тисячі людей з Маріуполя, з Бердянська і Мелітополя. А от, і як ви знаєте, як результатом була екстракція п'яти наших командирів в Туреччину.
А тому я вважаю, що ці переговори мали все ж таки серйозний плюс. Але ми тоді чесно, відверто говорили з президентом, що якщо раніше ми, як люди цивільні, навіть уявити собі не могли, що хтось когось може вбити, в принципі позбавити життя людини, то після двадцять четвертого лютого кожен з нас усвідомив, що він не просто може вбити людину, а хоче вбити ворога. Тому на сьогоднішній день будь-хто з українців точно міг вбивати ворога з двадцять четвертого лютого, і немає значення, чи він робив собі з цього приводу рекламу, чи не робив. Що стосується, чи були Д Р Г в Києві, так вони були. Я це точно знаю, як міністр оборони. А, і вони знищувалися нашими силами безпеки і правопорядку. На жаль, були трагічні випадки і friendly fire, як то кажуть, і гинули і нацгвардійці. Ми це з покійним міністром внутрішніх справ Денисом Монастирським теж обговорювали. Ми об'їжджали кожну ніч блокпости з ним і наводили теж лад. А Д Р Г були в місті Києві, вони були інфільтровані заздалегідь. Мені навіть ресторатори розповідали, як за два дні до того люди не розраховували за рахунок в ресторані і казали, нічого, нічого, через і російську мову далі переходили, що через два дні ви нам будете всі винні. Тому а, росіяни або їх колаборанти були в Києві, це правда.
За цей час, що минув, чи якимось чином до вас зверталися правоохоронці, чи ви брали участь в, можливо, допитах, обставинах цих звинувачень корупції Міноборони?
А до мене жодних звернень не було, ніяких е, процесуальних дій по відношенню до мене не відбувалося, комунікацій ніяких не було. І причина тому є, що насправді багато того, що лунало, це насправді фейкові новини або перебільшена інформація. І я, наприклад, рекомендую подивитись дослідження, розслідування навіть ваших колег з бі бі сі, яке було зроблено наприкінці минулого року, в якому було точно встановлено, що була велика спеціальна інформаційна операція росіян з створенням більше десяти мільйонів акаунтів в Твіттері, Тіктоку і так далі, з фінансуванням мільйонів доларів. І це Твіттер адміністрація підтвердила бі бі сі. Вони разом з Digital Laboratory з Америки це робили, де було чітко навіть проінформ... ну, показано, як було за використанням штучного інтелекту створені фейк-новини проти мене, моєї родини щодо незаконного збагачення, придбання luxury віл, мерседесів і так далі, і так далі. Тому я думаю, що в Москві з цього приводу дуже добре пиячили пост після того, тому що я був їм дуже некомфортний. А життя триває, правда переможе, а совість чиста в мене, в членів моєї команди, тому ми всі разом за перемогу, і перемога буде за нами.
Просто уточню, конкретно, коли йдеться не про ваше особисте збагачення, а про ось ці контракти Міноборони, про корупційні, ймовірно, знову ж таки, ціни, там, роздрібні і так далі. Щодо цього не було жодних звернень з правоохоронців?
Абсолютно. Мало того, я уважно слідкував За офіційними виступами керівників правоохоронних органів, які чітко відповідаючи на запитання народних деяких народних депутатів, чітко сказали, що ми провели перевірки, жодних ознак скоєння тих чи інших видів правопорушення не встановлено, факти не підтверджені. Мало того, Держслужба державного аудиту робила перевірку, серйозну роботу, в тому числі так звані проголошені контракти. А вони засекретили е, значить, це своє велике дослідження, навіть народним депутатам вони його не, поки що не передали, але я можу собі дозволити сказати, що в тексті цього дослідження чітко написано стосовно деяких зазначених контрактів, проведена перевірка документальна, зустрічна, фактів документально не встановлено. Це означає, що таких фактів насправді не було.
Як, на вашу думку, аварія з F шістнадцять, яка сталася, може вплинути на подальші поставки е, цих літаків?
Ви знаєте, ну я як мінімум шкодую за сам факт, що відбулося, і мої співчуття пілотам, але і його родині в першу чергу, але я не думаю, що це вплине будь-яким чином на поставки, тому що це війна, це не зйомки серіалу, і на Заході наші партнери це цілком абсолютно розуміють. І коли я спілкувався з моїми колегами-міністрами в той час, ми обговорювали, звісно, що і в них є розуміння, як можливо це не прозвучить дивно, але під час планування будь-яких військових операцій закладається фактор втрат. Причому втрат як летальних, так і поранених, і втрата техніки, озброєння тощо. Тому, що б не сталося, чи це випадок трагічний, чи це результати бою, в будь-якому випадку це точно не впливне на плани поставок, тому що це, по суті, воно переходить в категорію передбачуваних втрат. Тому я тут би зберігав оптимізм і був би переконаний, що та кількість літаків, яка запланована для передачі в Україну, навчання українських пілотів, а саме головне не тільки пілотів, а техніків, механіків, планувальників операцій, воно буде продовжуватися.
А, чи є у вас розуміння, чому США не дають дозвіл на використання дальнобійної зброї по об'єктах в Росії вже з території Курської області?
Ви знаєте, мені здається, що тут треба трошки так в розтягнутому, можливо, вибачте, режимі говорити. Справа в тому, що це такий еволюційний процес. Я дуже добре пам'ятаю, що в свій час у нас було обмежено використання навіть короткої дії зброї, починаючи від П Т Р К або П З Р К, тому що багато експертів-аналітиків, які дають пораду своїм керівникам, в тому числі в Білому домі, вони до сих пір не знайшли для себе модель повноцінної поразки Росії. Тобто вони вже вірять в перемогу України, і вони хочуть перемоги України, і роблять все, щоб ми з вами перемогли, і ми точно переможемо, у мене жодного сумніву немає. Але як це не дивно прозвучить, до сих пір в головах тих аналітиків-експертів немає сценарій поразки Росії. Вони перелякані, тому що не знають, а що завтра.
Вони думають, окей, а якщо Росія програє, там почнеться внутрішній колапс, почнеться розвал імперії, почнеться внутрішні якісь розборки, на що це вплине, а хто буде контролювати ядерну зброю, а що буде з міграцією з Росії, яка побіжить на територію Європи, а що буде з впливом Китаю, наприклад, на тих територіях. От ці сценарії їх поки що лякають. І саме тому, я думаю, це основна є причина, що нам не дають з вами перемагати швидко і якісно.
Хочу вас також запитати про скандал, який трошки пронісся у Чехії, здається, два-три тижні тому, про закупівлю снарядів для України в межах чеської ініціативи. Там йшлося про те, що, ймовірно, чи, чи то неефективність закупівель, чи то те, що донор Німеччина не перевірила ціну, а за завищеними цінами за, закупили снаряди. Це нібито призвело до взагалі глобального підвищення цін на снаряди, що, в свою чергу, результатом має те, що для України просто менше снарядів закуповується. Як ви можете прокоментувати цю ситуацію от з цими закупівлями, наскільки це нормальний процес і чи можна було цього уникнути?
Ну, по-перше, я все ж прихильник того, щоб робити перевірку фактів, це дуже важливо, тому що сьогодні світ потерпає від когнитивних війн. Когнитивне втручання – це в тому числі задача Росії сьогодні впливати на душі, серця а, і розум будь-якої людини через інформаційні впливи, через а, спотворення інформації, іноді правдиво, але інакше подано. Тому дуже важливо бути пильними щодо перевірки фактів. Це номер один. Номер два. А, коли є попит на що? На будь-що завжди ростуть ціни. На цьому завжди бізнес робить спекулятивні заробітки. Це абсолютно в природі людства за, за всіх часів і народів. Тому, звісно, коли раніше там в двадцятому році умовний снаряд міг коштувати від двох до трьох тисяч євро, я маю на увазі снаряд сто п'ятдесят другого або сто п'ятдесят п'ятого міліметру потужний, то сьогодні він може коштувати п'ять-сім тисяч євро. Тому що це ціна така на ринку, тому що попит сьогодні більше, ніж пропозиція. Сьогодні спроможність будь-якої індустрії виготовляти снаряди набагато менше, ніж готовність їх купляти і, ну, і відповідно витрачати на полі бою. Тому поняття завищені ціни під час війни в принципі нерелевантне. Нема поняття завищена ціна. По якій ціні ти можеш купити, ти купляєш. Так само і в нас було. Ми готові були купити за будь-яку ціну, тому щоб поставити хлопцям на фронт. Росіяни на початку, перші півроку вторгнення двадцять другого року приблизно використовували проти нас з вами до шістдесяти тисяч снарядів різного калібру, від міномету шістдесят міліметрів до двісті третього піон. От всіх видів. шістдесят тисяч на добу. Україна у відповідь, використовуючи наші запаси, я пам'ятаю доповіді Генерального штабу, ми з вами використовували в середньому двадцять тисяч на добу всіх видів ствольної артилерії плюс міномет. двадцять тисяч. Спроможність виготовлення снарядів східноєвропейськими країнами в середньому п'ятдесят тисяч на місяць всі разом. Просто вдумайтесь.
Попит сьогодні настільки перевищує пропозицію, що говорити про завищені ціни важкувато. Тому те, що ви називаєте скандалом, який промайнув, я не виключаю, що це в тому числі інформаційна операція направлена на пониження довіри, а пониження довіри призводить до зменшення обороноздатності України. От і все.